Що вас може вивести з себе за 3 секунди?
Щось іде не по-моєму. Кацапи. Ну, як починається повітряна і починають шахеди летіти. Крім вибухів.
Російська мова. Коли чую, коли до мене звертаються, правда, завожусь полоборота, потім себе втихомирюю і розумію, що ну так не можна реагувати.
О, ну якщо поруч десь прилетіло і дуже гучно, то так, це бісить.
Мене Путін може роздратувати.
Не дає нам спокійно жити.
Ненависть. Обстановка вся, що сейчас.
Поведінка моєї дитини. Таке елементарне непослушання. Не зло може робити, а це може вивести з себе. Да.
Тривоги, так. Російська мова. Коли чую російську мову, особливо коли батьки з дітьми спілкуються російською, це дуже швидко. Ну, не так, що виводить себе, мені це не подобається.
Коли мене підкольчики роблять, а ще коли мама цукерки не купляє. Или щось роблять з речами, які я не просила робити. Или факи тикають в кадр, я знімаю лайк. Це і ще кажуть ля-ля-ля. Таке, кстати, було.
Фактично одночасно йдуть повітряні тривоги в 11 годині вечора.